Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні я хочу вам презентувати металопластикові двері за шпіель панелью. Ефективне енергозбереження, шумоізоляція, безпека та довговічний термін експлуатації це основні вимоги до фасадних дверей. Шестикамерна профільна система забезпечує ефективну шумоізоляцію, теплозбереження та запобігає промерзанню і утворенню конденсату. Рама 70 мм, армування квадрат теплий поріг 20 мм. вінстопи та ущільнювач порогу для запобігання промерзання та продування. Стулка 116 армування квадрат 2 мм, що запобігає деформації стулки. У даній комплектації ми використовуємо італійські ролікові петлі з 3D-регулюванням, що гарантує нам якість та надійність. Одна петля витримує навантаження 160 кг. Регулювання петель відбувається в трьох площинах. Прижим, вверх вниз, вліво, вправо. Завдяки 3 d регулюванню забезпечується прижим по всьому периметру та запобігає провисанню створки. Німецький магнітний замок FUR автомат, який має клас захисту RC2, RC3 та італійська серцевина IBFM. Німецький замок працює по магнітному принципу: три рігеля на створці, а також три магнітні планки на рамі. Принцип роботи магнітного замка. Три точки запирання на створці відбуваються при контакті з магнітною планкою, при якому язичок виходить на 20 мм та дотягує створку. Як ви бачите, прижим відбувається автоматично, без допомоги ручки чи ключа, що забезпечує постійну теплоізоляцію, шумоізоляцію, запобігає провисанню і має клас захисту РЦ2 та РЦ3. Двері з hpl – це поєднання міцності, легкості, естетичності, якості, а головне, безпека вашої оселі. Двері з hpl панеллю мають досить широкий модельний ряд. Їх можна декорувати не молдингами, а також двокамерним енергозберігаючим склопакетом, з піскоструйним малюнком або інкрустованим камінням. Товщина HPL-панелі 32 мм. А шпіль-панель складається з спіненого еструдованого пінополістиролу, щільність якого в два рази більша, ніж МДФ, що забезпечує теплоізоляцію та шумоізоляцію. А також з жорстких ПВХ накладок високого тиску 2 мм по обидва боки, які стійкі до ударів, подряпин та вигину. Металопластикові двері за шпіл-панелею мають ряд суттєвих переваг над іншими фасадними дверима довговічність профільної системи та термін експлуатації, стійкість до деформації та корозії, максимальні показники до зовнішнього середовища, вологістійкість, низькі показники теплопровідності, ефективне теплозбереження та звукоізоляція, стійкість до механічних пошкоджень, морозостійкість, несхильність до промерзання, температурного перепаду не вздуваються.